Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Трофейну техніку окупантів вінницькі майстри зуміли переробити на міні-гради. Першу бойову автівку майже місяць майструвала команда автомобілістів-волонтерів. Від початку великого вторгнення хлопці відремонтували та відправили на передову сотні машин. Тому одразу і відгукнулись на потребу військових у створенні мобільного автомобіля для точкових ударів. Перша установка вже успішно пройшла тестування на фронті.
Мобільну швидку із точним влучанням. Таку бойову установку попросили військові у волонтерів. Схему оперативного міні-града розробили самі вояки. І навіть оснастили механіків і майстрів-електриків необхідним начинням. На створення українського бандеромобіля пішла трофейна техніка окупантів.
Усі всі поворотні механізми, всі повороти, все виходить крок. Дали тільки направляючі для ракет і прицільні пристрої. Тобто це те, що передали військові, це трофейні запчастини, які вони знімали з розбитої російської техніки. Ось вони все передали. Наша задача була змонтувати, встановити, знайти необхідний метал.
Волонтерсько-військовий мініград може вести вогонь до двадцяти кілометрів. Розліт ракет максимум на п'ятнадцять метрів. Працює зі снарядами від системи залпового вогню «Град». Вона повністю розвертається і, найцікавіше, керується пультом. Вояк, перебуваючи за двадцять метрів від авто, може запустити установку.
Три етапи захисту від випадкового спрацювання. Стоїть захист, тобто кнопку навіть випадково нажати, ну, це важко. Потрібно відчинити, тоді вже подати живлення на пускові моменти.
Майстри працювали над унікальною установкою кілька тижнів, бо вперше робили таку мобільну машину для точкових ударів. І прагнули, аби вона стала надпростою та зручною для наших захисників.
Для того, щоб підключити кнопку живлення для пускових зарядів, треба розібрати півпанелі, ну хоча б зробити доступ для того, щоб це зробити краще, щоб військовий міг через вікно, не заходячи в машину, зробити це бистрим доступом з вікна.
Ціна установки без авто – понад сто тисяч гривень. Перша пройшла успішне тестування і на черзі створення ще двох. І тепер на потужних пікапах можна буде встановити не три, а шість стволів. Майстри готові працювати і вигадувати з військовими різноманітне оснащення, аби швидше наблизити перемогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.